О, глянь, який вже поважний йде. Тапки взяв якісь, да?
А я?
<laughs> Пішли подивимося, що до чого. О.
Дивіться.
Ось гілкування таке, що мама не горюй, поняв? Раз, два, три, чотири вже. П'ять. П'ять гілок, як мінімум, є. І центральна шоста.
А на центральному ще скільки ж є?
Ну, та то ж я не рахую ті, поняв? Я рахую ті інші, що збоку. Побачив, що вона застріляє. Ось де. Іди сюди, покажу. Бачиш гілочки? Ось. Це ж ця сама рослина, гілка буде окремо. Бачиш? Це теж, бачиш, гілка? Теж буде окремо. Це ось гілка. Теж буде окремо. Тобто додатково гілкування буде потужна рослиняка, така буде метрів за два. А можливо менше. Так що це така історія з гілкуванням. Так що з гілкуванням я б не сказав, що якісь проблеми. Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, про що сьогодні мова? Мова про гілкування. Всі, хто розповідає, що треба сіяти в строк ріпак, це правильно. Я їм жму і тисну руку. Але в нашій зоні, як я казав, немає опадів таких, щоб сіяти в строк. У нас або раніше сіяти, або ніяк не сіяти. Що хочу сказати на рахунок розвиненої рослини. Я зараз переключу камеру, побачите. На рахунок розвиненої рослини. Бачите, пагін центральний. І ось гілки вже йдуть в сторону з цієї самої рослини, розумієте? Тобто ось раз, ось два, ось три. Це ще не рахуючи основний стебел, розумієте? Чотири. Це окремі листки, які йдуть просто окремо від головного пагона. Окремо. Але виходять з одної рослини. Як кущення у пшениці, хоча це гілкування. Про що це може тоді піти мова? Що ріпак, як і пшениця, повинна йти в осінь якісно розвинена. Тоді у вас буде менше питань до того, а який потенціал цієї буде рослини. Якщо воно чахленьке зайшло, то ви можете тягнути, і воно виживе, і якийсь урожай дасть, якийсь. Але, напевне, той, який ви будете планувати попередньо. Так що тримайтеся, успіхів вам!